Дякую за запитання. Ваша підтримка і зворотній зв'язок для мене дуже-дуже важливі. І так, пігментація. В першу чергу треба зрозуміти, ну, яка проблема виникнення тої пігментації. Можливо, хвора печінка, це може бути післяродова пігментація. Ну і взагалі, вибач, що я тобі це кажу, але з часом приток крові до шкіри погіршується і, ну, тому якісь веснянки, плямки з'являються, да? Тому з часом, навіть якщо у вас немає такої яскраво вираженої пігментації, все рівно сонцезахисні засоби дуже рекомендую використовувати. З чогось, з чого варто почати, якщо вже вона є? Перше, це має бути крем. Крем має бути з ес пі еф фактором, причому це не п'ятнадцять десять, це має бути ес пі еф тридцять, і бажано, щоб це було не в основі, а щоб це був все-таки крем денний, тому що він виконує функцію захисну. Ну, говорю я про продукцію Mary Kay, тому що з нею я працюю, і тут я можу щось гарантувати.
Супер, якраз моя кавуська вже готова.
З чого я би радила почати? Це з підбору системного догляду. Тобто любий, любу марку, яку би ви не взяли, спочатку ми починаємо очищення, відшелушення, тонізування, зволоження і захист. Тому, звичайно, ми почнемо з цього. Тобто ми спочатку підбираємо системний догляд, це як ніби, знаєш, така шампунька для волосся. Якщо немає цього е, системного догляду, все наступне, що буду я радити, воно буде недієве. Я дуже прошу тебе зрозуміти, що пігментація – це не є та проблема, яку ти от один раз нанесла засоби і тут же побачила ефект. Да, ефект є, шкіра міняється, але щоб дійсно позбутися, то без додаткових засобів тут не обійдеться. По-перше, є зараз в компанії Mary Kay багато пілінгів на гліколівій кислоті, які от, є ретинол, є сиворотки, є спеціальні маски. До речі, маски у нас з спеціальними бактеріями, які сприяють виробленню меланіна. Що таке меланін?
Це такий гормон, коли сонечко попадає на обличчя, він окислюється, і от ти стаєш засмагла. Да? Тобто засмага – це теж свого роду такий як опік, <laughs> скажімо так, це захисна функція організму. І якщо його недостатньо, ну, з'являються плями.
Ну, в косметології зараз вже є дуже багато засобів, які допомагають ем, шкірі правильно його виділяти, правильно його розподіляти і забрати ту пігментацію. В будь-якому випадку всі оці процеси, вони дуже індивідуальні, тому підбирати кожен догляд і вирішувати з кожною людиною потребу ми будемо, звичайно, індивідуально. А якщо таку дати загальну пораду, то в лютому місяці обов'язково використовуйте креми з ес пі еф-факторами. Якщо ви їдете на пляж, на море, обов'язково беріть креми з ес пі еф-факторами. Якщо ви вагітні, навіть у вас немає схильності до пігментації, обов'язково беріть засоби з ес пі еф-факторами. І ще, якщо ви робите процедури у косметологів, які глибоко знімають е, захисний шар шкіри, тобто мертві клітинки, також обов'язково цілий рік використовуємо засоби з ес пі еф-фактором. З любов'ю і бажанням бути корисною, лідер бізнес-групи Стоян Неля.